Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Недавно я робила, ну, буквально два дні назад робила я картоплю в горщику. От мені порадила одна дівчина, звати її Раїса. Дуже смачна вийшла картопля в горщику. А сьогодні захотілося знов щось такого, але трішки іншого. Сьогодні в мене будуть курники. Але за рецептом Раїси, як вона казала, все на око називається рецепт. Або можна ще назвати «Зроби сам». Беру я миску, покладу я сюди десь сто грамів, приблизно сто грамів, чи то масла. У мене в даному випадку маргарин, маргомасло я називаю. Так, покладу я ось дві таких великих ложки сметани, дрібку солі. Беру я одне яєчко, виливаю в стакан, гарно розбовтаю, половину виливаю сюди в тісто, половинку залишаю, щоб зверху помазати. Так, і буду віяти борошно, дівчата. Так, дівчатка, ось у мене тут борошно десь двісті, двісті грамів. Я ось так половину висиплю, як кажуть, сипати треба потроху, точно не помилитись. І зверху я ще покладу зовсім таку невеличку дрібку розпушувача. Можна взагалі-то не класти. І замішую тісто. Тісто буде чимось нагадувати таке пісочне начебто. Не забувайте, що все треба готувати з душею, і все вийде, все буде добре. Дівчатка, тісто треба замісити круте. Гарно круте тісто. Замісила я ось таке гарне тісто. Любе тісто любить відпочивати. Я його загорну плівочку і відкладаю хвилин на двадцять чи то на тридцять. Хай відпочиває. А поки тісто відпочиває, я готую начинку. Ось у мене одне куряче філе. Можна взагалі-то із, із стегна взяти якогось там м'яса. От, дві таких картоплинки невеличкі і пів цибулинки. Зараз я дрібненько покришу це все кубиками. Ось так дрібненько я кришу картоплю. І так само і куряче філе. Дрібненько. І так само і цибульку, дівчатка. Дівчатка, викладаю я це все в миску, солю. Десь чайну ложку, але ви дивіться самі, хто що хоче, те й хто як хоче, так і солить, спеції кладе, приправи, спеції. Так, чорний перець я, я кладу. І, як завжди, свою любиму До піци. Чого до піци? Бо того, що вона йде до всього. І до сиру, і до м'яса, і до тіста. Перемішую, і начинка вже готова. Дівчатка, тепер що я роблю? Перше, що я зробила, це включила розігрівати духовку. Треба на сто вісімдесят градусів. Беру своє тісто, вже таке гарно відпочивши, і роблю я з нього, я зроблю дванадцять виробів, в мене буде дванадцять кульок, а ви ж уже дивіться самі, як хочете, щоб більше курники були, то зробіть менше трішки, а більше там, ну більше це на, на один, на два. Дівчатка, в мене буде дванадцять. Розкачую я ось такі кружечки. Мені вчора одна дівчина <laughs> написала такий цікавий коментар, каже, а ви спечіть колобка. Спечіть колобка. Я ж її запитую, а як його пекти? Вона каже, взагалі не розуміє, але треба подумати. Це такий був коментар. Так що, може, в кого якісь є пропозиції, то давайте спечемо того колобка. Я так зрозуміла, з української народної казки той колобок. Так, ось так, дівчата, я викладаю. Видно? Десь по ложці, щоб хватило мене на всі начинки. Так. І як ми щіпуємо? Можна защипнути ось так, як, як вам краще показати? Ну, як, як манти. Ось так вузлик. Ну, вийде, вийде. Воно дуже легко, дівчата. Дуже-дуже легко. Ось так. Ось такий вузлик. Ось такий вузлик. І викладаємо. Можна залишати тут щілину для того, щоб... Але я думаю, що воно вирве. Воно собі знайде. Але якщо не, не знайде, то ми трішки проріжемо. Або можна ось так до половини. Раз. В трикутник. І, як, і теж защіпуємо, як вареник. Отут зверху можна залишити щілинку. Ось так. Хочете, робіть віночок. Віночок не складно так. Загортуйте. Ось так. Можна до себе, можна від себе. Защіпуєте края та і все. Давайте від себе. Ось так.
Ось так. Ось такий трикутник. Можна і чотирикутник зробити. Ваше бажання. І робіть що, що завгодно, що захочете. Так, дівчатка, чотирикутник. Візуально ось так защипнули з однієї сторони і так само защипнули з другої сторони. Ось так. Все вийде. Хоч трикутники робіть, робіть, хоч чотирикутники. А мені саме легше робити торбинки. Ось такі. Поліпила я ось такі курники. Тепер оцим яєчком, що залишилося, я мажу їх отак зверху. Тепер ставлю в духовку сто вісімдесят градусів, десь хвили... не менше, ніж на тридцять хвилин, хоча я ще не знаю. Ось спеклись мої курники, рівно сорок хвилин пеклися. Маша. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові!